Христос воскрес! З Великоднем усіх! У це святе свято хочу побажати усім здоров'я, достатку та щоб був мир на нашій землі. Хочу подякувати усім, хто допомагає нашій армії, бо тільки разом ми сила і тільки разом ми зможемо перемогти. Сьогодні у нас якби таке перемир'я на один день, але хочу сказати, що не всі орки до цього притримуються, бо є по такі поодинокі вже випадки з самого рання. Хтось намагається підійти до нас ближче, типу перемир'я, а ми там бистренько дойдемо вперед і там ще окопаємо. Ось, то це ми прекращаємо такі дії, а так взагалі немає таких пострілів, таких взривів, тільки там на полігонах хлопці тренуються, а так набагато-набагато тише, і хочеться, щоб така тиша зберігалась завжди. Ну і хочу вам сказати, що у вівторок я відкривав збір на роту вогневої підтримки, і ми цей збір закрили. Більш ніж шістсот двадцять тисяч гривень було зібрано вами, і збір завершено. Хочу подякувати всім, хто долучився до цього збору. І, як я обіцяв, усі, хто долучився, будуть у призових місцях, будемо розігрувати. То ми три місця розіграли у Монобанці. І третє місце у нас Богдан Т. Він задонатив сто гривень, і він отримує гільзу артилерійську, відполіровану з логотипом дев'яносто третьої бригади, все ручна робота. Друге місце – це Сергій М. Він задонатив тисячу гривень, і він отримує гільзу з петриківським розписом. Справжня майстриня петриківського розпису його розписала, дуже цінна річ. І перше місце – це Богдан Х. Він задонатив сто дванадцять гривень і він отримає найдорожчий приз – це годинник, годинник від торгової марки Avarders. І він брендований, повністю дев'яносто третьої бригади, дуже якісний, дуже коштовний. То Богдану, я думаю, він дуже сподобається і він з гордістю буде його носити. Також у нас є призи за найбільший донат. По-перше, це Gennadii Tertychnyi, він задонатив дві тисячі доларів. Він отримує приз годинник від торгової марки Avarders.
Е, Далі у нас Феліп Лопес за кордону, він е, задонатив тисячу доларів. Він отримує е, сумку через плече від е, торгової марки Safe Kevlar. Е, Також е, сумку отримує за донату тридцять тисяч гривень Олег Животинський. Е, Він задонатив тридцять тисяч гривень, отримує цей приз. І Вадим Польченко теж задонатив тридцять тисяч гривень, отримує сумку від е, торгової марки Safe Kevlar. Також у всіх, кого я назвав, всі отримують е, жетон номерний, е, дев'яносто третя бригада за допомогу війську. І прошу усіх, кого м, я назвав, е, напишіть мені на e-mail, буде в описі під відео, і напишіть усі дані для відправки новою поштою, а також прикріпіть е, копію чека, що це саме ви задонатили. То дуже гар-, гарне спочу-, почуття таке, що ми закрили цей збір. Не, немала сума така була, але я у вас всіх вірю, вірив і знаю, що ви завжди нам допомагаєте і будете допомагати. То тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!